Розраховували, що буде осінь не така мокра і частина корів зможемо, корів, телиць, ті, що на випасі, тримати на вигульних майданчиках. Я маю на увазі, щоб вони там е, собі не забирати їх. Але така грязь, що будемо потроху зараз забирати. Це в нас одна із майданчиків для м'ясних корів на зиму. Значить, ми зараз цих всіх поховаємо, а тоді вже будемо е, потрошку забирати із у нас там на випасах в селі Шабельники. Так що будемо е, забирати їх вже відповідно на зиму, вже тоді будемо привозити аж е, весною. Так що слідкуйте за, м- за моїм аккаунтом в шапці профіля сири, йогурти, ковбаси, даби не пропустити цікаву інформацію. Ну, а це, бачите, теж починаємо з благоустроя. Зробили асфальт, туди під'їзд нормально, щоб доїхати.